Знаєте, чим хотів з вами поділитися? Я під час війни багато набазарив правди, своєї правди, таку, яку я відчував. Про війну, про збори, щось робив, щось казав. Але це була моя позиція, моя думка, вона її була, так і залишиться. Відчуваю, що я залишився людиною. Мені сумно і боляче за тих людей, хто в Московії живе, хто має свою думку, хто відчуває себе людиною, але нічого сказати не може. Але набагато у мене більше болить за тих людей, хто залишився в Україні з розрушеними будівлями, без домівок, без рідних міст і має безвихідність, і має переїжджати з свого міста кудись, чи свого села рідного. І це все зруйнувала Московія. Брудними словами кидати зараз не хочу, бо не про це. Я не відновлюсь і, можливо, не стану мільйонником. В Тіктоці в мене зараз дуже погані перегляди на фоні того, що було. Але я цим не страждаю, бо я роблю свою справу. Я залишаюсь людиною і ніколи не стану поцом, як більшість з тих. Доброї ночі.